Деякі нові позиції, про які зараз я скажу. Тобто на сесії міської ради ми прийняли нове положення щодо сплати податку на нерухомість. Дуже важливо є те, що ми надали відповідні преференції саме мешканцям, які мають невелике житло. Тобто це стосується квартир і житлових будинків. Тобто ми надали пільгу, законом передбачено пільга до 60 метрів квадратних. Ми надали пільгу до 80 метрів квадратних. Тобто ми провели аналіз житлового фонду і визначили, що стара забудова радянського періоду і дорадянського періоду, багатоповерхові будинки, квартири, які є понад 80 метрів квадратних, є їх небагато. Тобто мешканець буде сплачувати за лишні метри понад 80 метрів квадратних. Так, щоб